Хто не чув, не знає, гідролати – це найбільш безпечні фітопродукти з усіх, що є. От взагалі на землі найбільш безпечні, тому що це просто водяною парою забрані з рослини водорозчинні і летючі речовини. Все. Все, що баласне, все, що солі, все, що не потрібне організму, все, що барвники, все залишається у відварі. І тим ми поливаємо рослини собі, хай теж отримують якесь харчування. Найбільш безпечне. По відношенню до відварів це десь приблизно 10-15 разів більш концентровані гідролати. Хоча така собі водичка, інколи такий слабенький аромат, прозора, така незрозуміла. Да? 10-15 разів має більше корисних речовин і концентрацій, ніж відвари. Почуйте, уявіть собі. І в 20-30 разів, ніж чай. Коли мені пишуть, ні, мені гідролат не треба, я п'ю чаї. Да на здоров'я. Ви навіть можете ті трави їсти ложкою. Ви ніколи в житті не вип'єте стільки чаю і не з'їсте стільки свіжої трави, приправ, там таких от зеленої, да, як ми в салати кладемо там укропчика, петрушки чи ще чого-небудь. Ви ніколи не з'їсте стільки, скільки ви можете випити в одній столовій ложці. Крім того, що, наприклад, гідролати робляться, от кріп робиться, він не з листочків робиться, він з насіння, де жива така потужна є енергія, да, на майбутнє. Там сила яка для того, щоб зберегтися і прорости на весну. Там ефірні олії, там купа-купа всього найцінніше є в кропі. Скільки ви насіння з'їдаєте? Ні скільки. Хіба кидаєте трошечки сушеного там, коли маринуєте помідорчики, огірочки. От і все. Ви просто не вживаєте такі речовини і такі продукти взагалі, розумієте? Ну і так само, і так далі, і так далі, і так далі.